Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас дуже цікава тема – рахмани. Хто вони? Звідки почалася духовність і як це впливає на духовний розвиток сучасних українців? І в яких місцях ви можете зустріти згадку про рахманів, що приховує наша земля? Сьогодні в гостях нас Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ви досліджували тему рахманів і навіть знайшли місця, де вони були. Розкажіть, будь ласка.
Так, рахмани – це дуже цікава тема, тому що якщо ми вивчаємо українську культуру і історію, ми постійно бачимо згадки про рахманів. Вони залишилися у фольклорі, в етнографічних матеріалах, про них є оповідання, про них є міфологія ціла. Про них є в кожному селі, наприклад, у Товтрах, гори в нас є такі товтри, в кожному селі про них розповідають і обговорюють цю тему. І дуже багато матеріалу, і цей пласт нашої історії потрібно зберегти. Так, я досліджував рахманів, і рахмани, вони мають три хвилі. Звідки вони почалися? Якщо ми проаналізуємо, наприклад, те, що бабусі розповідають в тій же Оксанівці, Слободі Підлісівській, в Буші, на Вінницьких товтрах, Хмельницьких, Тернопільських, вони кажуть, що рахмани були дуже великого зросту, і навіть коли стояли на різних берегах Дністра, здоровкалися через Дністер. Так, це перша хвиля рахманів, це якісь цивілізації, які передували нашій цивілізації. Це, мабуть, тисячі років тому. Справа в тому, що якщо ми навіть Біблію візьмемо, то в Біблії є такі гіганти трьохметрові, рефаїми. А якщо ми візьмемо слов'янський фольклор, їх називають волоти, усі слов'янські народи Європи. А чакравартіни – це індійська ведична культура. І таким чином дуже багато джерел кажуть нам, що до людей були ще одна цивілізація, вони були дуже великого зросту, 2,5-3 метри. Навіть у храмах Перу є одна драбиночка, щоб люди підіймалися у храми, одна драбиночка для оцих великих істот, там вона більше за розміром.
Угу.
Тобто ці люди були. І ці чакравартіни колись вони сказали, що їх час вичерпався, і вони спустилися у підземні міста і там заснули. І коли настане час відродження Сатья-юга, золотий вік, вони мають пробудитися і знову вийти до людей. Але вони пішли. Вони мали дуже величезні знання. І духовні, і наукові, і в архітектурі, І в космогонії, ну, багато знань. І вони знали народну медицину, духовні практики, магію, ну, те, що ми зараз знаємо, магія, алхімія, оці всі середньовічні дисципліни, лікування травами, телепатія, оце все вони вміли і знали. Це перша хвиля, оті великі рахмани, які люди високого зросту. Але вони покинули наш світ і пішли жити у підземні міста, як каже легенда. А знання свої вони передали жерцям, волхвам, жерцям давньослов'янської відичної віри. І оці волхви – це друга хвиля. Тобто відична віра, яку сповідували давні слов'яни, і всі народи, до речі, ті ж самі і скіфи, і сармати, і кельти, і трипільці, і арії, вони всі, в них була майже схожа концепція, саме відична. І вони, їх практика, їх знання – це друга хвиля. І після того прийшли вже християни, коли прийняли християнство. Це третя хвиля. І оці волхви передали свої знання християнам. Але християни-рахмани, вони були не такими християнами, як зараз. Вони вважали, що з Богом треба говорити один на один. Тобто бути аскетом, жити у печері і спілкуватися. Вони не визнавали жодних соціальних структур, як то, наприклад, церква чи об'єднання вірян. Вони такого не визнавали. Вони кажуть, ти і Всевишній, все. Вони одне одному допомагали, але шлях до Всевишнього в них був у кожного свій, індивідуальний, через аскетизм. Це третя хвиля рахманів. Ці рахмани, вони мали величезне знання. Величезне знання, вони могли вилікувати будь-яку хворобу. Якщо хтось поїде у Товтри і побачить ті печери, там дуже тяжко вижити. Взимку там дуже холодно, дуже сильні вітри. Жити фактично на холодному камінні, наприклад, узимку. Взимку дуже є проблеми з їжею, де знайти. Тобто там дійсно, щоб вижити, там треба щось знати або мати над собою дуже величезний самоконтроль.
Угу.
Вони допомагали людям, допомагали одне одному, і вони ще були, крім того, що вони були, скажімо так, жерцями, знахарями, магами, лікарями, вони ще й були воїнами. Коли нападали вороги на нашу землю, вони ставали воїнами і протидіяли цьому. І вони, як кажуть так, застосовували, як і казаки-характерники, застосовували магічні мистецтва в бою. І, наприклад, і той самий гіпноз супротивника, і якісь трави, які посилювали волю, енергетику, витривалість. Вони знали духовні практики, щоб, наприклад, залякати супротивника, щоб супротивнику наснився поганий сон, і він розвернувся і пішов.
Тобто вони все це могли так робити, щоб супротивник їх не бачив, а бачив в одному місці і туди стріляв, а вони стоять в іншому. І вони могли скелі кидати, за допомогою телекінеза кидати скелі. От у той самій Оксанівці, яка раніше мала назву Флемінда, колись заплили з Османської імперії завойовники на кораблях. І рахмани, за легендою, кидали скелі зверху на ці кораблі. І вони тонули у Дністрі. І навіть там є місця, за легендами, де на корабель впала скеля, а на кораблі був скарб. І ці скарби там досі лежать. І вони закляття за повір'ями наклали, щоб це тільки дісталося Україні, народу України, коли вона буде вільна, і ці ж скарби посилять національний достаток. Ось таким чином три, де вони поділися, ці рахмани? Це саме ж цікаво. У 1792 році вони покинули Україну і розійшлися по різних країнах світу. Чому? Тоді їх почала виловлювати і сильно пригнічувати Російська православна церква. Вони не хотіли жити там, де на них тиснуть, і там, де їх насильно заганяють у соціум. Тому вони пішли, в багато країн світу вони пішли. І в Індію за повір'ям, і на берега Чорного моря, і ще в деякі країни, в Карпати. І вони там будуть до того часу, як зможуть повернутися.
Угу.
Як зможуть, саме в Товтрах, тобто Товтри проходять у нас через три області України: Вінницьку, Хмельницьку, Тернопільську і ще трохи на Івано-Франківщині і на Буковині. Далі в Товтри йдуть через Молдову і через Румунію. Ось в усіх в Товтрах дуже багато печер, де жили оці самі рахмани. Вони там отримували посвяту, це місце посвяти. Вони сказали, що там сам космос посвячує і дає знання. Вони отримували знання у печерах над Дністром. А далі вони вже і як воїни йшли в бойові походи, і як просвітники ходили по всій Україні. А адміністративний центр рахманства був Пересопниця. І в 1792 році вони пішли з нашої території, але обіцяли повернутися. І ось ці рахманські знання, вони є, вони їх тут залишили. Але саме печери над Дністром були центром посвяти. Я знайомий з людьми, з дослідниками, які досліджують карпатських мольфарів. Справжніх мольфарів ще за тих часів досліджували. Ну, коли це Зараз є деякі люди, які називають себе мольфарами заради там престижу або іміджу, а глибоких знань не мають.
Угу.
А є і справжні, такі як дід Нечай, наприклад, і інші. Справжні мольфари, вони досліджувалися. До речі, досліджувалися ще поляками. Ще коли в минулому столітті ця територія була, Франківщина, під Польщею, ще польські дослідники проводили це дослідження і збирали етнографічні матеріали, видавали книжки про це. Ще з тих часів досліджується. І ось що сказали справжні мольфари, що їх діди, прадіди отримували посвяту в печерах над Дністром. Тобто вони походять з рахманів. Тобто наші карпатські мольфари справжні – це нащадки рахманів. Це рахмани, які прийшли до Карпат і там стали мольфарами. Це одне мольфари і рахмани – це одне й те ж саме. Рахмани, до речі, схожі, якщо брати літературу і фантастику, на орден джедаїв. Можливо, ці легенди про рахманів хтось із сценарістів у Сполучених Штатах читав і використовував в «Зоряних війнах», тому що саме вони такими і були. Вони носили мантію, таку синю, з капюшоном, синю мантію. Далі в них був посох. Вони ходили повністю на своїх, ну, кіньми майже не користувалися, вони ходили пішки. Вони будували печерні містечка, вони вибивали печері у скелях, вони будували підземні міста, вони зцілювали людей. Це, що <clears throat> ми бачимо кам'яні лабіринти по всіх товтрах, в тому числі і біля Буші, і, наприклад, і в Карпатах. От це оці спіралі, оці всі менгіри, оці всі камені, біля яких там богослужіння проводили волхви, ці всі кам'яні обсерваторії, це робили все вони. Рахман.
Угу.
Це те, що вони нам залишили у спадок.
Я знаю, що ви возили групи до того місця, де залишилися місця рахманів. Розкажіть про це місце.
Так, справа в тому, що <clears throat> увесь берег Дністра, починаючи, ну, там біля Ямполя, і аж до <clears throat> Тернопільської області, це товтри. Це гори Товтри, це єдині у світі гори негеологічного походження. Тобто, якщо Карпати це були якісь землетруси, якісь виверження вулканів, і Карпати піднялися з глибин землі, оці камені, так само, як і Гімалаї і всі інші гори, то це не геологічне походження. Колись увесь континент Євразія, майже увесь, був дном первісного океану Тетіс.
Угу.
І Товтри – це великий бар'єрний риф Великого океану Тетіс. Океан пішов. До речі, найбільшим реліктом цього океану є Мертве море на Близькому Сході. І оці всі Солончакові озера – це залишки первісного океану Тетіс. А це його великий бар'єрний риф. І він складається з морських організмів, а також з коралів. Там можна знайти мушлі, риби. І іноді мандруєш товтрами, і враження виникає, що ти знаходишся в океані, на дні. І пливеш в океані. І це правда, бо так, ну, кілька мільйонів років тому так і було. А після того, що було Сарматське море, і зверху другий такий маленький пласт товтр, це великий бар'єрний риф Сарматського моря. Ну, спочатку йде океанічний риф, а тоді морський. І справа в тому, що це робить ці гори унікальними, вони органічні. І з-за того, що вони органічні, вони живі і вони посилюють енергетику людини. Тобто, якщо ви робите якусь енергетичну вправу, наприклад, то вона посилюється в кілька десятків разів за рахунок енергетики місцевості.
Угу.
Ваш вплив енергетичний зростає в десятки разів. І дістатися в медитації вищих світів, і щось зрозуміти, і отримати знання саме в товтрах можливо. І тому, коли ми почали досліджувати товтри, там і рахманські печери, храми, і друїдські печери є, кельтські, і є печери трипільські, сарматські, скіфські. Там стільки печер, святилищ, різних магічних каменів, обсерваторій природних, дольменів. Досліджуємо, досліджуємо, і кінця нема. В усіх товтрах. Це унікальна місцевість, ну, єдина у світі. Її треба зберігати, вивчати. І саме вона для духовних практик підходить. І, до речі, Бушадне, ну, велике місце, Бушада, скельний храм, це також товтри. Це товтри.
А поруч знаходиться ще одне невеличке село, воно ще не розкрите як туристична перлина. Я тільки збираюся туди завдяки вам поїхати. Розкажіть, будь ласка.
Так, це село має назву Оксанівка, але це Оксанівка, її назва вже за часів Радянського Союзу. Раніше вона мала назву Флемінда.
Ух ти.
Це великі скелі, тобто це найвищі товтри скельні.
Угу.
І у цих товтрах вибиті печери і печерні містечка. Деякі печери з'єднані одна з одною з'єднані, деякі одна печера, друга, третя, четверта. Ось в цих печерних містечках на скелях жили рахмани. Коли люди приїжджають і дивляться, зараз туди потрапити можна не усі печери, тому що для того, щоб потрапити в усі печери, треба бути альпіністом.
Тобто стоїть стіна кам'яна, і ти маєш по ній або лізти вверх, і чудом не зірвавшись, або спускатися зверху на канаті.
Угу.
Як рахмани туди потрапляли, входили, виходили, невідомо. Тобто до них дістатися було дуже тяжко. Тобто, якщо, наприклад, вороги, або просто хтось прийшов, то нереально було дістатися рахманів. І біля Оксанівки це перший скельне містечко, а далі є ще, а далі є ще. І оці печери рахманів по всіх товтрах є. Але в Оксанівці вони, ну, найвищі. Там дійсно, от ти дивишся на ці печери і паморочиться голова. А ті, хто може відчувати енергетику, вони відчувають, що енергія тебе хоче підняти. А коли ти підіймаєшся на ті скелі, на ті печери, ти бачиш по інший бік Дністра Молдова. І на рівні ти стоїш на цій печері, а поруч з тобою літають орли, яструби, соколи, і ти як птах в небі на такій висоті. І видно дуже велику частину Молдови.
Ого.
І сам Дністер, ну, дуже така містична річка. Дністер містична річка, і те, що біля цього, в Оксанівці, біля цих печер є єдиний у світі пам'ятник мушлі. Мушлі, річкова мушля. Справа в тому, що коли були голодні часи, під час Другої світової, до того вижили місцеві тільки тому, що Дністер викидав кожного дня кілька мушель на берег, і вони ті мушлі їли і тому вижили. І дуже багато людей вижили, і вони не могли зрозуміти, звідки так багато Дністер викидає мушлів. Вистачало, щоб усі могли втамувати голод. Дуже, ну, дуже багато мушлів виробляв Дністер і годував людей. Люди годувалися завдяки мушлям. І там пам'ятник цієї мушлі і стоїть річкової. Тому що вона рятувала тих, хто жив на берегах Дністра постійно.
Пане Ігоре, ви знаєте, дуже ви цікаво розповідаєте. Минулого року я потрапила в липні саме на Купайла, я потрапила в Бушу, це дивовижний був період. Сподіваюся, що цього року я зможу потрапити до Оксанівки. Дякую вам, було дуже цікаво.
Ви будете дуже вражені, коли побачите спадок рахманів.
Шановні глядачі, долучайтеся до відкриття України.
І ще хочу сказати, що вони залишили дуже багато малюнків у печерах. І ці малюнки – це ідеограми, дивлячись на яких можна розшифровувати знання.
Ого! Ух ти!
І головна фігура в печерах – кінь.
От ви бачили бушанських коників в Буші, оберіги,
Угу. Угу. Ну, он він в мене висить.
ляльки-мотанки у формі коней. Так. Так ось ця тема коней ще тисячі років тому була актуальна в тих місцях. І всі печери, буквально в кожній печері майже є малюнок коня або скульптура вибита барельєф.
Дякую вам, шановні глядачі. Якщо вам цікаво більше знати на цю тему, ви можете написати до соцмереж нашого гостя Ігоря Мехеди. Вже тут в відео в описі є його Фейсбук. Ігор Мехеда в месенджері залюбки відповідає на ваші поставлені запитання. Якщо ви хочете записати ще один класний ефір з майстром, пишіть в коментарях до цього відео, що би ви хотіли розкрити. Пане Ігорі, чесно, ви нам відкриваєте іншу сторону України, мальовничу, дивовижну. Я вам дуже вдячна.
Я також вдячний. Будемо працювати далі. Дякую вам.